Нам випало усім число двадцять чотири, піхота леви, мілітес регам. Багато втратили, але зібрали сили і міцно дали оркам по зубам. Мужня піхота, і у них важка робота. Вже чути черги, брате, з нашого окопа. По трупах лізе так обурена сволота. Наша піхота їм позакриває рота. Із бою в бій, із оборони в наступ. Тримаєм стрій, не дивлячись на біль. Стиснули зуби й одягнули каску. Ми боремось, ми на землі своїй. Болото, сніг, у спеку і морози, туман, вітри, під обстрілом завжди. Нам треба тільки перемога, перемога, перемога. До неї разом, брате, будемо йти. Не всі пройдуть той шлях омитий кров'ю, сини й доньки, що лягли в борні. Та смерть не марна, а за нашу волю вони перемогли в своїй війні. Багато нас було, не всі ми повернемось. Комусь судилось жити, а комусь прийшли багато дуже молодими, та не вдалось їм вижити чомусь. Назавжди в серці, як кривава рана, це пам'ять, друзі, що про вас живе. За подвиги вам вічна честь і слава. Але війна не закінчилась ще. За вас ми переможем, брати й сестри. Не буде соромно за нас на небесах. Ще будем по Донецьку прапор України нести, коли Московії наступить крах. Засяє сонце, розцвіте Вкраїна. Крізь сльози посміхнеться кожен з нас. І сядуть хлопці тихо на руїнах. Ніколи не забудемо про вас.